Добрий день! Я Валентина Ткач, я є вихідцею з династії килимарників, ткачів. Ми тут родиною у е, приміщенні е, створили таку майстереньку і тчемо е, кожний на своєму верстаті такі невеличкі килимки. От. І для того в мене є така хороша ідея, щоб ткати великі килими, то треба створити більший пневматичний верстат, хочу зробити, і до нього треба зробити снувалку. Це дозволить нам ну, якісно надіти на великий верстат основу і пришвидшить процес надівання і виготовлення виробу. Тому що коли великий верстат, то дуже важко зробити натяжку і гарно надіти на це. Снувалка дуже необхідна. Ну, також тоді вже це снувалку буду робити індивідуальну таку, щоб і можна було на ці верстати більшу, більшу кількість ниток надіти, щоб не кожний раз для одного виробу надівати. І це зекономить нам використання основи, щоб економніше було. От. Ну і е, я дуже мрію, така ідея в мене, щоб е, це, ці всі наші вироби е, пропагувати в, за кордоном на різних ярмарках, і е, ми будемо цим підтримувати і розвивати нашу українську ідентичність. Також нам треба в це приміщення кондиціонер, тому що приміщення велике, але тут для того, щоб можна було працювати зручно і комфортно, то треба ще така допоміжна техніка.